Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 8 листопада 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це обрізка виноградного куща, який ми вирощуємо на горизонтальній шпалері. Тобто у нас зварена така от арочка, пергола, і на ній ми будемо вирощувати виноград, щоб він був не на вертикальній площині, а саме на горизонтальній. І ми поступово де за декілька років піднімаємо кущ винограда, розміщуємо його на висоту. В даному випадку у нас кущ сорта Аватар, це кишмиш американської селекції, це трьохрічний кущ, він досить потужно виріс, має досить прилічні вже рукава, тут дуже товсті, гарні. Взагалі цей сорт дуже потужний в рості, і ми його вирішили розмістити на нашу горизонтальну шпалеру, зробити, щоб плодоношення було йшло, <laughs> висіли грони зверху вниз, не на вертикальній шпалері. Принцип обрізки — це саме, яке часто задається питання, як ви ці кущі обрізаєте, як ви його формуєте, щоб його туди вивести. Принцип який? Практично той же самий, що у нас і на шпалері вертикальній, у нас повинні бути рукави, і на цих рукавах повинна бути плодова лоза. Єдина відмінність від вертикальної шпалери — ці рукави будуть досить довгі. Тобто цей рукав у нас буде практично аж ось до такого стану. От він, ми в минулому році його підрізали, ось зріз, він вже доріс практично до верхньої проволоки, і от у нас вже пішли, будуть на ньому плодові лози. Який принцип обрізки? В принципі, можна у нас зрізати всі оці пагони. Я їх залишав для того, щоб кущ не дуже сильно жирував, тому що він ще такий молодий, і оці всі пагони залишалися саме тут. Але можна було б їх і видалити. Ну, тільки тоді б у нас би дуже товста була б ця лоза плодова. Для цього я трошки зробив навантаження самими пагонами, для того, щоб не жиранула нас майбутня плодова лоза. Так от, обрізати будемо таким чином. В даному випадку можна видалити всі оці пагони, які зараз у нас є, особливо ті, що ростуть знизу. Можна повністю видалити, зрізати, а можна зробити на всякий випадок отакенькі коротенькі сучки. Можна, от я зараз один варіант покажу, повністю видалю. Ну, все рівно от одна резервна брунька я залишаю, бо мало ли десь які моменти, хай буде краще резерв обов'язково. А можна зрізати взагалі отак повністю, ну то не принципово. І цей пагін ми зробили на коротенький рожок. Це можна зробити, можна видалити взагалі все повністю. І ці всі лози будемо знімати і збирати. От у нас, наприклад, пішла одна лоза з землі. У нас тут три рукави. Четвертий, по великому рахунку, тут мені буде зайвий, тому що все-таки тут розгалудження буде досить велике, і мені він буде не потрібний. Я його видаляю практично при землі. На всякий теж ж оставляю коротенький пеньок, як резерв для майбутнього. Десь, можливо, щось трапиться з якоюсь лозиною, завжди звідти буде вибиватися спяща брунька, і вона буде як засобом заміщення. І видаляємо подальші переці. Тут я в даному випадку оцей сучок, який в минулому році залишав от такого плану, я його можу видалити повністю. Тобто виріжу його прямо біля самого пагона. От такі теж будемо видаляти, тому що внизу вони нам не потрібні. Зверху вже буде сформована лоза. Ну, лози, бачите, виросли досить таки великі, потужні, метрів по 4. І от на цьому рукаві, от дивіться, дуже показово, якраз ця плодова лоза у нас буде майбутнє, вона найбільш така товстенька, хороша і не жируюча, саме головне. Можна її залишити, обов'язково ми її будемо залишати, і сусідню лозу можна оцю залишити. Трішки воно не доросло в даному випадку цей рукав до нашої проволоки, але це не страшно, ми його все рівно потім витягнемо за рахунок оцієї лози, трошки довшу обрізку зробимо. Тобто видалимо оці всі пагони, залишивши так коротенькі пеньки на всякий випадок. Зараз я їх приберу, щоб видніше було. Так, і от тепер дивіться, от у нас іде плодова лоза, от вона була в минулому році, це рукав наш. І ми її залишимо теж приблизно десь метрової довжини, можливо, трошки навіть і довшу. Ну, десь приблизно отак. Оце ми одну плодову лозу собі залишили на цьому рукаві. І оце буде ось інша плодова лоза. Також десь приблизно її на метр, ми трошки більше вкоротимо. От у нас повністю обрізаний один із рукавів із плодовими лозами. Ще хочу сказати, що в даному випадку цей сорт у нас укривний, і ми будемо його вкривати обов'язково. Бо аватар сам по собі, ну, має низьку зимостійкість, і без укриття в нашому регіоні він, ну, не зможе перезимувати. Так що все це буде укриватися, принцип укривки також будемо показувати. Покажемо, ось у нас також тут є далі, ми як вже обріжемо, покажемо, ми вже підготували для укриття, та й от поряд ті кущі, які вже теж виведені з тієї сторони на нашу арочку. Тобто, в принципі, головне – це довгий рукав і на ньому плодові лози. Ну, продовжуємо. От у нас ще один рукав. На ньому також є різні лози. Ці ми обріжемо на такі коротенькі сучки на всякий випадок.
І от тут теж дуже показово у нас є плодові лози майбутні. Вони хорошо вже розміщені, одна от верхня однозначно залишається, а тут можна вибрати або оцю, або оцю. Ну, якщо залишати оцю лозу, то вони будуть в одну сторону зігнуті, не дуже буде потім зручно. А от оця якраз хорошо, вона в іншу сторону розвинута, і ми будемо підв'язувати її в ту сторону, а цю в цю сторону. Тобто оцю лозу ми на коротенький такий сучечок залишимо, а ті будемо оставляти на плодову лозу. От таким. Да, з оцих пеньків також будуть рости пагони, і на них може бути плодова брунька, яка теж дасть урожай. В цьому році теж на таких коротеньких сучках були у нас певні вже невеличкі гронки, хоча кущик досить ще молодий. І от у нас ця лоза досить довгенька, її тут близько 2 метрів. Єдине тільки, якщо дотягнусь, то дотягнусь, обріжу її отак, щоб не ставити всяку стрімяночку. Оце ось одна обрізка, і оця інша обрізка десь буде приблизно отут. От і все. От у нас рукав з двома плодовими лозами вже обрізаний. Залишиться тільки укриття. І далі ще один ось рукав. На ньому тут пішла хороша лоза, така, ну вона вам вже буде не потрібна. Це на всякий випадок це залишалося, і ми її зріжемо на всякий випадок на коротенький такий сучечок. А далі, от у нас, дивіться, теж практично рукав доріс до верхньої проволоки, і у нас два кращих пагона якраз уверху досить хорошо розвинуті. Ми їх і будемо залишати на плодову лозу, а оці, щоб нижче розміщені, ці просто видалимо. Так, оцей залишив ще таку невеличку. І оцей. Так, от у нас вже повністю готовий рукав. Зараз тільки питання в тому, щоб дотягнутися з обрізкою. От одна і інша. Все, я не став брати стремяночку, дотягнувся так. От у нас повністю обрізаний кущ, тобто у нас вийшло три рукави, і на рукавах ми залишили по дві плодові лози. І ці вже дві плодові лози будуть слугувати нам в наступному році нашим, таким, скажімо, потенціалом для подальшого врожаю. Тобто з них будуть розвиватися пагони, на яких вже будуть грони. Тепер залишиться тільки зв'язати все в пучки і вкрити його. Це укривна у нас культура. От дивіться, у нас цілий ряд, теж ми з оцього ряду частину заводимо, у нас воно росте на Арки і ці лози вже досить вже також. Ну, тут ми поступово виводимо наверх. Ті кущі підсаджувалися, а це поступово ті, що росли на площині, поступово переводимо на нашу арку. Або от уже кущ, який декілька років плодоносить. От тут теж довгі рукава. От вони були отам все. Зв'язали, ви також дуже часто запитують, як ви його вкриваєте. От ми зв'язали його, чим хороший довгий рукав, він досить легко падає на землю. Тут я його взяв, він і впав. Тобто його не треба так пришпилювати, пригинати особливо. А тоді вже ми прокопаємо невеличку канавку, вложимо цю лозу безпосередньо в цю канавку, землею цією загорнемо, і у нас буде повністю вже закритий на зиму цей кущ, ця лоза, плодова лоза, яка залишена на плодоношення. Тобто оце все прикриється. Можна як прикривати як землею, так можна і прикрити будь-яким матеріалом. Тобто, кому як зручно. От такий довгий рукав, от воно все росло тут. Отак. Це вже підготували для укриття. Оце такий принцип обрізки кущів, які в нас на арки. Також на цій арці в нас є кущ, який ми багато разів вже показували, і обрізку його показували. Це кишмиш ютал. Він не в неукривній культурі росте. От він у нас над погребом. Принцип обрізки його досить простий. У нас була колись сформована плодова лоза, довга така, а зараз на ній просто залишаємо такі ріжки на 2-3 бруньки, і вони нам дають потім урожай. Цей сорт досить легко плодоносить із перших бруньок і дає досить потужно хороші грона. Тобто, отакий принцип обрізки. Ви зрізаєте просто на коротенькі ріжки, і їх, ну, теж, щоб кількість не була дуже велика. Ну, ми залишаємо десь так в середньому, кущ досить потужно росте, до 50, десь 60 пагонів на цей кущ. А все, що зайве, там, бо їх там може бути набагато більше, просто по весні обломуємо різні пагони, які там дещо будуть слабші. Просто весняна обломка буде вже такою завершаючим, формуючим етапом. Тобто, оце так ми обрізаємо всі кущі, які у нас ростуть на арки. Це в даному випадку не укривна культура. Перед цим ми показали, як обрізаємо в укривній культурі. Ну, думаю, на цьому ми будемо завершувати це відео. Подалі в нас вже йдуть роботи по підготовці кущів до вкриття. Тобто ми зараз зв'язуємо все, скручуємо проволочками, підготовуємо всі ці кущики для подальшого укриття, і процес піде вже вкривання землею. Я думаю, ми це все також покажемо, ви це будете бачити. Так що, кому відео сподобалося, підтримайте його лайком і коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!